Чи можливо поділити майно після розірвання шлюбу, яке було приватизовано під час шлюбу? Поділ приватизованого майна після розірвання шлюбу може бути складним рішенням, особливо якщо сторони не досягли взаємної згоди щодо поділу майна. У разі, якщо чоловік і дружина приватизували свою власність на обох, в такому випадку після розірвання шлюбу кожен із подружжя має право на частку цього майна. Якщо ж в період шлюбу приватизація житла була здійснена одного з подружжя, тоді дане майно не підлягає поділу, а належить лише тому з подружжя, на кого вона була приватизована. Отже, неможливо поділити майно, яке було приватизоване в шлюбі, на одного з подружжя. Для більш детальної консультації, саме що стосується вашої ситуації, ви можете дізнатись на безкоштовній консультації у адвокатів Адвокатського об'єднання «Правда».